К дню рождения Тараса Григорьевича Шевченко, организована молодежной организацией Украинской Народной партии совместно с Фундацией региональных инициатив. Таким вот нехитрым мотивационным способом мы хотим заставить чиновников знать украинскую историю и литературу. Мы пригласили хороших девочек специально для того, чтобы они угощали чиновников, и мы будем постараемся сейчас заснять сюжет и спросить у них, что они думают.
Ну, сюжет будем снимать мы, но про тортик расскажите, где делали, кто выделял финансы,
Хорошо.
Да, давайте, да,
сколько стоит.
Я не можу сказати, де його робили, десь ну, на фабриці випікали. Ну, я замовляв його.
Скажіть, що він символізує? Він же символізує прапор України. Розкажіть це українською мовою, будь ласка.
То вже журналісти хвилюються, давайте.
Давайте попробуем. Ален, расскажешь?
Ну, Україну символізує.
Давай.
День народження Шевченка, що тут ще сказати?
Ну, що тут сказати? Ну, ви ж організатор акції, чи що?
Так.
Ви? Ну, от розкажіть, будь ласка, про торт.
Так. По-перше, цим флешмобом ми хотіли згадати видатного кобзаря, письменника, прозаїка. Ось. По-друге, це такий досить цікавий
Ну, хто вигадав таку ідею? Ви?
ну, Українська народна партія і Українська народна молодь.
Чому саме у такий спосіб? Чому саме торт?
Тому що це символізує мотиваційний процес до чиновників, щоб вони вчили українську літературу і знали таких видатних.
Ви вважаєте, що вони не знають видатних письменників України?
Я вважаю, що сьогодні ми побачимо.
Чому ви так вважаєте? А ви самі знаєте вірші Тараса Григоровича? Можете процитувати зараз?
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко <laughs> блистало. Чи то,
Представтесь, будь ласка.
Я Глига Сергій.
І посада.
Українська народна молодь.
А ще раз прізвище голосніше.
Глига Сергій.
Велика Сергій. Тобто ви вважаєте, що якщо людина з'їсть цього тортика, да, кусочок, шматочок, то вона буде знати українську літературу?
Дали.
Ні.
Це iPod.
Ми.
Тобто, я так розумію, ще раз нагадати, закликати, так?
Ні, ми будемо пригощати тих, хто нам скаже декілька строчок з вірша чи
Прози Тараса Григоровича.
з прози.